Так сталося, що Господь мене покликав до себе, і сьогодні я вже з Богом майже сьомий рік, і тружуся на ниві Господній, і дякую Господу за таке життя і за такий шлях, але прозвучав вірш про молитву. Я хочу розповісти, як в житті мене Господь вчив молитися і як відповідав на мої молитви. Православний молитовник. І я щиро вірила і молилася по тих залучених молитвах, які там були написані. І хочу сказати, що і такі молитви тоді Господь чув, тому що я не знала, як помолитись, як мені дали, але я з вірою знала, що на небі є Господь, і молилася. Але так склалося моє життя, що вісімнадцять років Господь мене покликав до себе через хворобу. У мене була важка хвороба, вже майже передраковий стан, і рідні, і близькі молилися, і Господь мене ісцілив, і так я прийшла до Бога. Але саме яскраве для мене свідчення, де Господь відповів на молитву, їх є дуже багато, але так як часу обмаль, я розкажу тільки саме яскраві. Перший рік, коли я вже почала ходити в дім молитви, коли мене вже вчили і показували, як правильно молитися, як спілкуватися з Богом, моя старша сестра була в пологовому будинку, народила дитя, і я поїхала відвідувати її. І коли я їхала в дорозі, моя мама подзвонила і сказала, що в нас горить хата. Я їду в дорозі, і я знаю, що я заходжу до сестри в пологовий будинок, що я їй скажу, у нас хата горить. Мені треба було приховати мої переживання. Я прийшла з переживаннями, але їй нічого не кажу. Думаю, Господи, що ж то буде? Сестра оце має приїхати з пологового будинку з маленьким дитям. Ще в нашій хаті жили мама, тато, я, сестра, її двоє дітей і чоловік. Я злякалася, але я вже тоді знала, що Бог відповідає на молитві і що треба молитися. Так як була в тій маршрутці, так і їхала, казала: Господи, збережи. Не знаю, що ти маєш там робити, але збережи, щоб в нас була, ну, нормальна хата. І коли я їду назад маршруткою, було десь півтори години, я довго не молилася, тільки казала: Господи, поможи, Господи, поможи. І коли маршрутка їхала, в мене вона зупиняється біля хати моєї, я виходжу, дивлюся, наша хата нормальна, ніде не людей, ні диму, нічого. Я так здивовано заходжу, але в хаті дуже чути запах диму. І бачу, що таке біля груби чорне. Я так здивувалася, заходжу. Я, звичайно, була вдячна Богу, що все добре, але я так подивилася, мама сказала, хата горить. У мене таке відчуття було, що вже хата горить вогнем і все догорає. Але так сталося, що в нас в хаті є багато років газ, але коли мала сестра приїхати із пологового будинку, то мама вирішила протопити грубу, щоб не було сирості в хаті. А ту грубу шістнадцять років ніхто не топив. І десь там кирпіч попав по димоходу, перекрив шляхи, і почала горіти гора. І мої батьки знаходилися в хаті, вони цього не бачили, але побачили сусіди, тому що я живу в центрі села біля магазину. І коли побачили це все, то вони збіглися і масово почали ліквідовувати цю причину. Вилізли на горище, розібрали того комина, старалися достати ту цеглу, але так як мама говорила тоді, коли вона мені сказала, що в нас хата горить, бо я кажу, мамо, як так, ви мене налякали, а так все добре. Ну як добре, потім грубо переробляли, в хаті була сажа, але, але ж руїни були нормальні, Бог зберіг.
Ну, але ж типа не згорела ж хата.
І мама каже, в той момент, коли ти, коли я позвонила тобі і сказала, що е, в нас така біда, що люди моментально збіглися, я знаю, що це тільки один Господь. Але це були початки ще но мого увірування, коли я тільки вчилася молитися. Але повторюється ця ситуація, вже три роки пройшло, я вже три роки з Богом, у мене вже наладились відносини, я вже ще більше знаю, як правильно молитися, ще більше бачила милості Господні, як Господь береже і допомагає. Тоді сиділи ми вдома, я і моя мама, і сестра, ми ліпили вареники, сидимо, весняний ранок, все так добре. І по вулиці йде наш сусід і кричить, мою маму звати Галя, кричить на всю хату: «Галя, Галя, хата горить». І в мене такий шок знову, і в мене знов та ситуація, що колись мені позвонили, але я вже була вдома. Я вибігаю на двір з мамою, дивлюся з криші просто такий дим по всій криші. Я думаю, Господи, що ж то робиться? Тата вдома не було, тато якраз на роботі. Я беру телефон, бігом набираю до тата: тато, що робити, в нас хата горить. Тато був на роботі, він був, робота його десь вісімнадцять кілометрів від нашої дому, і добратися нема чим. Я до тата позвонила, тато каже, не знаю, скликай людей. Хоч я живу в центрі села, але тоді людей не оказалося. Думаю, Боже, що робити? Це пішла я тако подальше від хати, впала на коліна і просто кажу, Господи, роби щось, ти вже раз зберіг. І я чую, на дворі вже появилися люди, паніка знов якась, а я далі молюся, кажу, Господи, помагай. І чую, що починають сміятися. Я думаю, у нас таке горе, а люди сміються. Думаю, що це таке? Я вертаюся за хати, в двір заходжу, а вони розказують, що виліз сусід на гору, знов дивився на той димоход, тому що побігали по хаті, ніде ніякого не диму, тільки з криші йде дим. А виявляється, то був не дим. Це була весна, і в нас така криша називається ондулін. І довгий час не було дощу, пішов дощ і вийшло іспарення. І всі, а воно, знаєте, воно таким кольором геть як дим. Ніхто не міг подумати, що то пара, ніхто тоді не міг в тому шоці навіть понюхати, чи то запах який, чи що. І вони сміються. Я тако подивилася, звісно, я подякувала Богу, що то дійсно була та пара, що то не було пожару. Але в цей час стається таке лихо. Бог на цю молитву відповів.
То добре, що воно, типу, як добре, якби обходиться, не то, що справді.
Але так стається, що мій тато, він все життя вживає алкоголь, і тоді стався такий переломний момент, де він е, два роки перестав його вживати. І це було для нас велике свідчення і милість Божа по наших молитвах. Тато е, шістнадцять років, як я кажу, був алкоголіком, тут перестав. І коли я йому сказала, що горить наша хата, він кидає всю роботу, хоча його начальник не відпускає. Він каже, все, їду додому.
І виходить, що він же пішки біг до хати, щоб щось робити, спасати, бо тому що він розумів, що як хазяїн хата горить, треба щось робити. І тут, виходить, він на пів дороги біжить, я дзвоню, кажу тату, що хата не горить, а то пара. І він вертається на роботу і знову запиває. І то добряче запиває. І в мене невіруюча сім'я, тільки я одна покаялася. І вони мене винуватять в цьому, що через мене тато став вживати алкоголь. І мені наскільки моє серце жалося від болю, кажу: Господи, я ж нічого не хотіла погано, ти дав таку милість, ти відповів на наші молитви. Але зараз так, я ж не винувата. Але якщо Бог проводить таким шляхом, він знає, для чого так. І так тато цілий рік пив, не кожен раз казали, ти винувата, ти винувата. І коли я е, закладала трьохденні пости за тата, молилася, і це продовжувалося, я казала: Господи, коли ти вже нарешті від цього позбавиш, Господь вийшов на зустріч і знову допоміг. Але це була допомога періодами. Буває таке, що е, перестане пити, потім знов вип'є, перестане, потім знов. І це вже сталося так, е, що два роки він знову не вживає алкоголь. І я за те дуже дякую Богу, що Бог так допомагає. І ще таке свідчення, яке іменно за молитву, де Бог відповідає, це за мою племінницю. Це та дитина, по яку я їхала в роддом до сестри своєї. Привозять до хати це дитя, і через тиждень дитина захворіла, в неї бронхіт. І треба її везти в лікарню. Завезли ми в лікарню, і врач-педіатр дає їй сильну дозу антибіотика і повністю вбиває імунітет. Дитині тиждень, мало того, що він вбив її імунітет, що ніякі уколи не брали лікувати бронхіт, та ще й в дитини вбитий імунітет, це означає, бронхіт жене температуру, в дитини температура сорок, в дитині тиждень. І коли моя мама бере на ту, на руки свою цю внучку і розуміє, що нічого їй не допомагає, вона просто ложила її і виходила, це було серед ночі. Не можу бачити, що дитинка маленька, температура сорок, і брали судороги і викручувало.
Це може менінгіт у мене Андрія таке було.
І коли цю дитину викручувало, я кажу: Господи, тиждень назад ти зберіг, що наша хата не згоріла, така милість, тут знов ця біда. І я брала на руки цю дитину, і я казала: Господи, тільки рік, як я з тобою, і тільки мої перші кроки мого вірування, як я навчилась молитись, але я все одно брала на руки це дитя і казала: Господи, роби щось. Тоді Бог імунітет не відновив її, але судороги пропадали. Пропадали судороги, і так ця дитинка росла. І лікарі, із-за того, що вбили імунітет, вона постійно хворіла. І цей бронхіт став хронічним, його вилікувати не можна. Він застряг на одному місці. І постійно лікарня, лікарня. І вже з обласної лікарні нас просто не приймали. Казали, імунітет вбитий, на що ви займаєте місце. І моїм батькам порадили, що потрібно дитину завести до ворожки.
Я почала відмовляти сестру і маму, але вони сказали, виходу немає. Я їх не тоді осуджувала, кажу, ви везете дитину просто напряму до ворога, до сатани. Але я розуміла, надії на лікарів не було, вони хотіли спасати дитинку. Я кажу, що давайте я поїду в дім молитви, заявлю на служінні, але мені забороняли, тому що у нас в селі така атмосфера, що в нас немає християн віруючих, є православна церква, але вони дуже настроєні проти нас, що ми збираємося п'ятидесятники, вони враховують нас сектантами.
М.
І моя мама, вона забороняла, каже, ні, не за що не можна. Каже, ми підемо в православну церкву, там свічечку поставимо, як треба, покличемо батюшку, а тобі не можна.
М. М.
Але я тоді пішла на, на служіння, і я не могла заявити, але я кажу, Господи, ти знаєш, що я не можу заявити і сказати, що брати і сестри підтримали в молитві, але я знаю, що дитину повезли просто на таку справу, яку не годиться. Я тоді благала, кажу, Господи, заступися і поможи. І коли я приїхала додому, якраз приїхали вони вже від тієї ворожки, і дитина повністю, як вони сказали, здорова, не температури, не судорог, нічого, це дитині вже було до року десь. І вони кажуть, не треба нам твоїх штун, каже, бачиш, що все добре з нею. А я ж не могла сказати, що я молилася, що я знаю, що це мій Бог. Я тоді не могла так сказати, але я кажу, Господи, дай мені так, щоб це було свідчення і була велика євангелізація в моїй сім'ї. І так сталося, що дитини півроку не було дійсно ніякої ні температури, ні судорог, нічого, і воно повторюється. Воно повторюється, і треба її знову вести до тієї ворожки, і та ворожка брала за це велику суму грошей. І я знову кажу, що давайте не повеземо, тому що я їм день у день говорила, давайте будемо молитися, щоб Бог ісцілив назавжди, а не возити по періодах, бо там треба було рік, другий постійно возити до тієї ворожки, та ще й гроші платити.
Мгм.
Але якось так Бог зробив, за що я дуже дякую, що вони погодилися. Але вони везли дитину до ворожки, і вони кажуть, добре, ми веземо до ворожки, а ти йди в своє собрання і молися.
М. М.
Я вже приходжу на служіння і кажу, брати і сестри, така потреба, що помоліться за мою племінницю, розказала ситуацію, що повезли до ворожки, щоб церква помолилася. Вони приїжджають вже знову від тієї ворожки і кажуть, дивися, знов дитина жива, здорова. Я кажу, так ми молилися, тож це Бог відповів. І наскільки мені хотілося в сім'ї довести їм, що це милість Божа, і я просила Бога, кажу, Господи, я їм свідкую і не виходить. Я попросила Бога, кажу, Господи, я вже не знаю, як їм донести, роби щось ти. І так стається третій приступ цієї дитини, хоча мало бути рік, що не було нічого, але стається через два місяці. І я кажу, давайте ви до ворожки не повезете, а я піду в дім молитви і заявлю. Ну, вони погодилися, іду я на служіння і кажу, брати і сестри, давайте помолимося, щоб Господь вже повністю вилікував, щоб це не поверталося, тому що в селі цей випадок знали. Коли я йду до хати, таке переживання, я знаю, що Господь поможе, але це моя сім'я. І я знаю атмосферу, я так переживала, я приходжу, дитина жива, здорова.
І таким чином моя сім'я побачила, що ні до якої ворожки не треба возити, а що живий Господь. І слава Господу, вже цій дівчинці шість років, і нема в неї ніякого ні бронхіту, і раз вона тільки хворіла кашлем, простим кашлем, а такої хвороби в неї вже нема, за що я дуже дякую Бога. І таких ситуацій є дуже багато, коли ти падаєш на коліна і молишся. Я знаю, що в кожного із вас є такі випадки, тому що ми живі люди, в когось щось стається, особисто, може, здоров'ям, якісь там проблеми з фінансами, може, рі-, через рідних переживаєте, просто у кожного є щось своє. Але хочу сказати, що у Бога є різні терміни на відповідь на вашу молитву. В когось вони бувають сьогодні, в когось бувають за хвилину зразу, а в когось бувають і роки. І тому хочеться вам побажати, щоб при будь-яких обставинах, щоб ви завжди молилися, навіть якщо і треба роки. Я розказала свідчення, де Бог моментально відповідав. Тобто в той момент, коли я помолилася, і Бог відповів. А є ситуація в моєму житті, де я вже молюся сьомий рік за моїх рідних і близьких, і ще вони сьогодні не спішать дім молитви. Але я знаю, що живий Господь і що Господь їх приведе до себе. Не знаю, яким путем, але Бога для нашого немає нічого неможливого. І моє життя складається так, що я їжджу по всій Україні поїздками, і коли я навідую різні церкви, буває таке, що служіння таке, як у вас, приємна така домашня атмосфера, буває таке, що служіння велике, де церква така потужна, як ми кажемо, де дуже багато людей сидить. І коли я раз розказувала свідчення, то до мене підійшла одна людина і сказала, що ти, дитино, не знаєш, що таке молитись. Каже, я вже двадцять років прошу, і каже, немає. Ти сказала свідчення, де Бог моментально відповів. Тому я кажу, я розказала, де Бог моментально відповів. Але є ще різні випадки. І коли ця людина сказала, що я молюся двадцять років і немає відповіді, я знаю, що Бог ніколи не запізниться, не на хвилинку. І я знаю, що я вже сьомий рік молюся за мою сім'ю. І бувають такі прояви, що є здвиги, буває, що немає. Але я знаю, що Бог не запізниться. Тому я вам бажаю, якщо ви довгий час уже за щось молитеся, може вже втомилися, може вже й віра зникла. Ну, щоб вас Бог підкріпив і щоб ви молилися за різних обставин. Але саме моє найкраще вам побажання, щоб було так, як я говорила, ви впали на коліна, попросили, і Бог відповів. Тому я вам бажаю, щоб в вашому серці і на ваших устах завжди лунала молитва, так як в Біблії написано, що потрібно без перестанку молитись. Ми не знаємо, що очікує нас завтра чи наших рідних, але Бог є живий, Він є незмінний і, так як написано вчора і сьогодні, і навіки той самий. Да. Він знає, коли, як і для чого. Тому бажаю вам рясного Божого благословення. Хай вас Бог благословить.